Туману і набираєш там 500 мг тіопенталу, того порошку.
Даний стабпункт, він почав свою роботу від тих часів, коли почала майоріти, скажімо так, загроза на півночі Харківщини. Це початок самого травня, ми його розвернули і планували, і в принципі так воно і зараз виходить, що ми займаємося виключно важкими і вкрай важкими хворими.
Хтось працює, за вас хтось рахує.
Кожен наш побратим, він знає, що має робити. Тобто задійні функції. Арсен має одну роботу, анестезіолог має іншу роботу, наш персонал має третю роботу, підключити систему, там переодягнути, подивитися ту рану, стабілізувати його, там, подивитися вітальні функції. Тобто все це робиться в такому маленькому приміщенні. Всі необхідні медикаменти, всі необхідна апаратура, вона наявна.
УЗД-апарати мобільні, отакого роду представлені, з планшетиком собі дивимося, монітори пацієнта, столи мобільні максимально, якщо би щось, не дай Боже, сюди прилітає, чи позиція ця скомпрометована, то ми це бистренько склалися і перемістилися на іншу локацію. Операційна лампа, яка нас дуже виручає, вона має змінну інтенсивність світла, поворотні механізми. Вона ще й на акумуляторі. Часто буває таке, що в нас немає світла, і так само вона може виручати.
10 кубиків.
Апарат штучної вентиляції легень проводить вентиляцію, крім того, він має функцію кисневого концентратора, має в собі відсмоктувач, міряє тиски. Ну, прекрасний апарат, так само має акумулятор, працює автономно. Один у нас стоїть тут, один у нас стоїть на реанімобілі. Так, братанчик, можеш пересуватися трошки.
Нога сильно кровоточила правая, а у меня не было ни турникетов, ни хера.
Нога якого розміру?
40, 40, 7, 48.
40? 47-48, хорошо. Поранення він отримав близько 2 днів тому. Блукав, не міг вийти. Свідомість в нього така досить сплутана. То він не міг навіть назвати, який в нього розмір взуття, казав, що 57-й розмір взуття. Та?
Раз, два, три.
Якихось великих, скажімо так, стабілізаційних заходів він не потребував, та мінімальне знеболення і набір препаратів для нормального подальшого транспортування на наступний етап.
Все, для вас, щоб сьогодні не приїжджали більше.
На жаль, є великий дефіцит, скажімо так, вузькоспеціалізованого персоналу, анестезіологів, реаніматологів, лікарів невідкладних станів, які би могли, скажімо так, на око оприділити, що цьому пораненому бракує. В переважній більшості їздять фельдшери, медсестри, яким набагато простіше пояснити, що от такі показники мають бути, ти за ними слідкуєш, якщо щось не так, робиш то. Ну, відповідно, ми їх так і навчили. Так?
Там, де ти сидиш.
Ну, евакуаційна бригада стоїть на віддаленні, десь там в посадці схована, і її, якщо передають, кажуть, що виносимо. Вони підскакують, перехоплюють відповідно пораненого і зразу втікають на стабпункт.
Це позиція медеваку. Нам привозять пораненого, як правило, привозять на квадроциклі. Ми його мінімально стабілізуємо, ну, наскільки це можливо в наших умовах. Як правило, кладемо ноші тут і працюємо. Якщо там поранених більше, кладемо там більше нош. Деяким пораненим не потрібні ноші, бо він там сидячий, наприклад. Піньочок – наше все. Приводимо в норму так, щоб його відвести до стабпункту. Він має витримати дорогу до стабпункту, де він уже попадає в руки хірургів.
Тут ми працюємо в унісон і хочу сказати, що рівень надання медичної допомоги, якщо вже вдається по етапу до нас привести військовослужбовця, навіть важкого пораненого, то високий відсоток того, що ми йому надаємо допомогу, стабілізуємо, і він вже в такому стані стабілізованому попаде на наступний етап. Наші хлопці адаптовані, це не перший день. Тобто навіть Арсен, інші хлопці, вони займалися і евакуацією. І вони вивозили ще в Лимані, коли ми були, вони вивозили з гарячих точок, там, де, в принципі, могло закінчуватися і були проблеми, і вони бачили це все. Тобто люди пройшли цей шлях, і вони бачили там, що робиться, і там надавали медичну допомогу, тому що стабілізували деякі такі умовах.
На початках було дуже складно всім, тому що люди, які прийшли, вони були підготовлені. Я не можу сказати, що підготовки взагалі ніякої не було, але був присутній страх.
Стабілізаційний пункт, на якому ми виконували роботу і всі заходи по стабілізації поранених, він знаходився найближче до лінії розмежування. Порівняно із усіма суміжними, скажімо так, стабілізаційними пунктами. Там буквально було там 3-4 кілометри до передової, і всі, хто був на тому напрямку, воно все туди приїжджало.
Військовий лікар і цивільний лікар тут є однозначно відмінності. Зовсім інша робота. Тому що на даний момент ми не займаємося лікуванням хворого, ми стабілізуємо стан військовослужбовця для того, щоб стабільним вже чином його евакуювати на наступний етап. Для нас це гордість, коли ми вже його важкого стабілізуємо, приводимо в більш-менш стабільний стан і маємо можливість перевести його в наступну клініку.
Давай, перекинь мозкового кровообігу по типу недиференційованого інсульту.
Давай на цю, Ромчик. Труп, такі з оранжевим.
Як бачимо, що ми маємо не тільки з пораненням справу, на даний момент військовослужбовець з поля бою поступив із захворюванням, з гострим порушенням мозкового кровообігу по типу недиференційованого інсульту, який вже по етапі буде ясно. Поступив в критичному стані, в епістатусі, після наданої допомоги в важкому стані на штучній вентиляції легень поїхав в шпиталь. Ну, для мене основне, що він виїхав з стабпункту в відносно стабільному стані, зважаючи на його важку патологію, на його стан, що він виїхав живий. А далі як Бог дасть.